Росія взялася запускати по Україні модифіковані ракети Х сто один з касетними боєприпасами. У чому небезпека та чи складніше їх збивати? Україна отримає нові «Петріот» від західних партнерів. Яку кількість очікуємо? Сполучені Штати погодили використання американської зброї по території Р Ф. Втім, чи достатньо дозволеної дальності, щоб зірвати масштабні операції Росії? Яка своєю чергою стягнула в окупований Крим новітній комплекс С п'ятсот, аби захистити Кримський міст від атакамсів. Втім, чи допоможе? Про це та інше говоримо з головним редактором видання «Defence Express» Олегом Катковим. Вітаю, пане Олеже. Хочеться почати з цікавої новини з фронту. Сили спеціальних операцій показали знищення доволі рідкісної російської станції радіорелейного зв'язку Р чотириста шістнадцять Г М. Зараз ми можемо його бачити. За словами українських військових, це перший випадок за всю історію війни, а такі станції почали надходити на озброєння російської армії лише у дві тисячі вісімнадцятому році. У Зе Ес У повідомили, що для ураження використали новітню розробку, виходячи з відео, це дрон. Що за новинка це могла бути? Поясніть, будь ласка.
Звісно, це дрон камікадзе, але е, він відрізняється від тих, які використовувалися вже силами оборони України. Тобто мова йде сто відсотків про якийсь новий, вочевидь, ну, розробку або модернізацію вже існуючої, яка має доволі дійсно цікаві характеристики, тому що, по-перше, треба розуміти, що такі радіорелейні станції зв'язку – це не про передову, вони не розміщуються близько до передової, в принципі, це те, що стоїть на глибині там, ну, я думаю, від п'ятнадцяти кілометрів як мінімум, якщо не плюс двадцять п'ять. Тобто мова йде про далекобійний удар. Знов таки, я не зміг геолокувати, і я не знайшов геолокації, ну, місця подій, але мені здається, що мова не йде про безпосередньо от, близько до нуля у будь-якому випадку. Тобто це був далекобійний удар. Також треба відмітити те, що, скоріш за все, це дуже зараз обережне припущення, але там на другому епізоді видно, як дрон намагається летіти саме у прицільну мітку. Ну, попри те, що його, скоріш за все, зносить вітром. І ця мітка, вона стабільна. Тобто вона не по центру екрану, це не якби не приціл, а вона стабільна, зафіксована на конкретній ділянці цієї станції. Це, на мій погляд, може вказувати, це знову таки обережне припущення, що використовуються вже механізми так званого машинного зору і автосупроводження цілі. Тобто це дуже важлива технологія, тому що вона взагалі дозволяє працювати навіть у режимах радіоелектронної боротьби. Ну, тобто будемо дійсно сподіватися, що це не просто нова розробка, а нова масова розробка, і ми таких от чудових відео будемо дивитись кожного дня все більше і більше.
Р Ф також масово використовує дрони, і українським військовим потрібно від них захищатися. У профільних соцмережах, присвячених Б П Л А, щодня можна побачити сотні запитів від бійців Зе Ес У, де купити цукорок. Це український детектор безпілотників. Як саме цей компактний прилад або, можливо, інші аналоги дозволяють захиститися від ворожих Б П Л А?
Фокус в тому, що якраз і Збройні Сили України дійсно потребують, кожен боєць на кожну бойову машину, це дійсна потреба, це не абстрактні фрази, це дійсно величезна потреба у портативних пеленгаторах. Тобто, коли мова йде про деякі засоби, які дозволяють як саме попередити про появу російських дронів, безпілотних літальних апаратів, то мова йде саме про пеленгацію їхніх сигналів. Тому що будь-який дрон, будь то еф пі ві-дрон, будь то розвідувальний дрон, він зазвичай комунікує з оператором. Він передає до нього відеозображення і отримує від нього команди керування. Це активність радіоефірі на відповідних частотах за відповідними алгоритмами, які і можуть фіксувати пеленгатори. А особливість полягає в тому, що зазвичай такі пеленгатори, вони масивні, вони взагалі монтуються на окремих комплексах, так званих радіо, там, технічної, радіоелектронної розвідки. І це окремі, окремі просто машини на базі там вантажівок чи пікапів. А задача зробити мініатюрний носимий пеленгатор, тобто в максимально мінімалістичному розмірі, який, окей, не буде видавати всю там радіоелектронну обстановку, але буде виконувати дуже просту задачу – попереджувати про те, що поряд знаходиться російський ворожий безпілотний літальний апарат, і бажано, звісно, вказувати хоча б його тип.
Байден і Шольц заявили про надання Києву додаткових систем «Петріот». Про яку кількість систем йдеться?
А, німецька одна батарея «Петріот» повноцінна. Американська одна батарея повноцінна. Половинка від Нідерландів. Там немає ще командного пункту, машин зв'язку забезпечення та необхідної кількості пускових, є лише декілька пускових та радар. І САМПТІ. Я не можу так пальці розігнути. І САМПТІ. САМПТІ ми поки окремо, але він буде повністю і від Італії. Тобто ми говоримо про дві повноцінні батареї «Петріот», половинку «Петріот», яка буде доповнена, тобто, скоріш за все, все ж таки про три «Петріота» і один САМПТІ.
Пане Олеже, на вашу думку, куди найвірогідніше направлять «Петріот»? Ми розуміємо, що дуже складно визначити пріоритети, які саме міста України потребують «Петріот». Усі, буде, звісно, відповідь. Втім, виходячи з ситуації у Харківській області, яку Р Ф криє кабами нещадно останнім часом, багато говорили про гостру необхідність «Петріот» саме там. Як ви вважаєте?
Я не можу вважати, я, ну, це тактика використання зброї. Тобто, як вона буде, чи може вона виконати це завдання? Так, Петріот може відігнати ворожу авіацію від рубежів скидання їхніх далекобійних плануючих бомб. Він може цю задачу вирішити. Але якщо досі розглядати е, питання протидії цій загрозі виключно у розрізі патріотів, е, на жаль, напевно, ми нікуди там не дійдемо, е, тому що боротьба з цією загрозою, вона комплексна. Так, необхідно засіб для того, щоб відігнати ворожу авіацію від переднього краю, у випадку з Харковом від кордону взагалі. Тому що ситуація, коли ворог просто безкарно закидує бомбами місто, вбиваючи цивільне населення, цілеспрямовано вбиваючи цивільне населення з метою терористичних ударів. Це не якісь там точкові атаки. Ні, це просто бити по житлових районах. То так, Петріот потрібно, щоб відігнати. Але потрібно говорити про те, що будь-які обмеження щодо завдання ударів по російських аеродромах, на яких базуються ці фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, а мова йде про аеродроми у Воронежській області, включно з Балтимором під Воронежем, є легальною, законною ціллю, і вони мають бути уражені. Якщо на цих аеродромах будуть знищені літаки, ну це найкращий сценарій, то тоді можливо говорити про те, що вже і не потрібна така кількість патріотів, які так складно дістаються.
Тут дійсно постає болюче питання щодо дозволів і заборон для українських військових на використання західної зброї по території Р Ф. В Інституті вивчення війни підрахували, що Україна може застосовувати зброю по військових об'єктах лише на шістнадцяти відсотках території Росії. Нагадаю, що американський президент Джо Байден заявляв, що Київ не має права бити по Москві чи Кремлю, а дозволено використовувати американську зброю поблизу кордону, коли з того боку завдаються удари по конкретних цілях на території України. Так, розуміємо, що США дійсно зробили крок у правильному напрямку щодо використання американської зброї, але чи влаштовує нас така відстань і території, по яких дозволили бити? Чи достатньо цього, щоб зупинити Росію?
Важко взагалі вести яку війну, коли в тебе є штучна стіна, така якась магічна. І важко якось... Ну, я просто вже декілька разів наводив цей приклад в ефірах інших. Візьмемо ситуацію, яка була до цього, тобто до надання дозволу. Стоїть російський танк на території Російської Федерації одразу за прикордонним стовпчиком, ну, метр на території Російської Федерації, і стріляє по українському селу. Ну, вбиваючи, як це зазвичай, цивільних. Це село захищає український солдат. В руках у нього чудовий протитанковий ракетний комплекс «Джевелін». Але російський танк знаходиться під захистом США.
Тому що США заборонили використовувати західну зброю по території Російської Федерації. Мені здається, це абсолютно нелюдяна, абсурдна умова. А все інше, тобто, коли неможливо, наприклад, бити по російській артилерії з американського озброєння, яка стоїть на дальності десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону вглиб Р Ф, або не, не можна бити по комплексам С триста, які стоять під Белгородом, точніше за Белгородом, і якими обстрілюється Харків регулярно. Або не мож-, не можна бити по авіабазі у Воронезькій області, звідки злітають Су тридцять чотири, для того, щоб бомбити Харків. Нічого не змінюється, окрім дальності, на якій вони знаходяться від прикордонного стовпчика.
Тобто нам потрібно говорити не про дальність, куди можна стріляти по території Росії, а визначати об'єкти, які несуть загрозу для України. До речі, напередодні українська армія завдала ракетних ударів по позиціях запуску ракет у Росії, щоб скоротити кількість обстрілів міста Харкова. Яка зброя, що є в арсеналі Зе Ес У, зараз здатна ось на такі операції?
Мова йде про західну зброю, мова йде про, знову таки, ракетні системи «Хаймарс», їхнього озброєння, в тому числі, ну, в першу чергу, це, звісно, високоточні ракети джі ем ел ер ес з дальністю вісімдесят кілометрів, джі ел ес ді бі з дальністю сто п'ятдесят, які, які нібито продемонстрували свою спірну ефективність, скажімо так, на великих дальностях. Е, окреме питання, чому? Е, мова йде про, звісно, атакамси у двох версіях, ті, які на сто шістдесят п'ять і ті, які на триста кілометрів. Мова повинна йти тоді, на мій погляд, і, звісно, про ракети Storm Shadow Scalp, тому що мова йде про паралельні заяви від Великої Британії та Франції відносно дозволів бити по території Російської Федерації по військових об'єктах. Ем, і з далекобійного, напевно, все.
Втім, українські військові поступово все ж таки відкривають небо над Кримом. За останні місяці зафіксовано цілу низку успішних ударів Зе Ес У по об'єктах ер ел ес та пе пе о, авіабазам, російським кораблям та катерам у Криму. Зараз росіяни панічно очікують удару по Кримському мосту, стягнули на півострів пе пе о, втім, ми його активно ліквідуємо. Ес триста і Ес чотириста продемонстрували абсолютну безпорадність проти американських балістичних ракет «Атакамс», які є на озброєнні Сил оборони України. І Р Ф розмістила в Криму свій новітній комплекс Ес п'ятсот «Прометей». Чи ефективна буде ця установка проти «Атакамс»? До речі, російські пропагандисти заявили, що Ес п'ятсот підтвердив здатність збивати як балістичні ракети, так і гіперзвукові цілі. Чи це чергова вундервафля?
Про С п'ятсот відомо дуже-дуже мало. Ось чому проблема. Тобто відомо її аналоговнєтні характеристики, які вони декларують, і зазначенням того, що це саме комплекс протиракетної оборони, який, вочевидь, з огляду на те, що є, тому що інформація вкрай обмежена, вкрай обмежена навіть кількість кадрів на відео, на яких потрапляє ця установка і потрапляє сама ракета до неї. Але та інформація, яка є і нами проаналізована, говорить про те, що мова йде про модернізацію комплексу С триста В, саме В. Тобто він відрізняється від С триста просто, от С триста В, і це фактично інший комплекс, який мав саме ще з радянських часів протиракетну завдання, тобто збивати балістичні ракети. І це є його модернізація. В чому аспект? Коли мова йде про перехоплення балістичних цілей, практика показала, що це досягається лише кінетичним перехопленням. Коли зенітна ракета, яка має перехопити балістичну ракету, вона має в неї врізатись. Саме це і гарантує, ну, максимізує вірогідність ураження балістичної ракети. Але е, на, у Р Ф немає кинетичних перехоплювачів. Для, навіть для комплексу С п'ятсот не е, задекларовано кінетичне перехоплення. Вони говорять про те, що він може збивати. А тому на питання, чи може там С п'ятсот перехопити балістичні ракети, я б дуже хотів би на це подивитися.
Росія взялася запускати по Україні модифіковані ракети Х сто один з касетними боєприпасами. Нещодавно такі збили у Київській області. Пане Олеже, чи складніше вражати ось такі ракети?
Ну, ніяк не змінюється з точки зору збиття. Тобто Х сто один, з неї на рівні кінця березня бу-, ну, з'явилась перша інформація саме наприкінці березня цього року про те, що ворог почав виробництво Х сто один з двома бойовими частинами, двома окремими бойовими частинами. Е, наприкінці березня, е, вже було збито одну ракету, в якій було дві бойові частини. І якраз вже вдруге ворог використав для ударів, ну, вочевидь, по аеродромах військових, саме Х сто один з двома бойовими частинами, одна з яких була касетною, якраз додатково. Збивати, ну, якби вона не, ракета не змінюється за геометричними параметрами, там змінюються лише в, ну, внутрішні компоненти, тому щодо збиття, то немає ніякої різниці. Питання лише в тому, що після збиття от бойова частина, якщо раніше була одна і вона була унітарна, Тобто от вона впала, її можна знайти, от вона лежить, її взяли, там знешкодили і все. То зараз мова йде, що у районі збиття і падіння цих ракет вже з касетними бойовими частинами буде захаращена територія саме касетними суббоєприпасами.
Які б складнощі нам не доводилося долати постійно, та Україна поступово отримує більше нової зброї. Ми вже можемо стріляти далі по території Р Ф. Проводимо спецоперації зі знищення російської військової техніки, і це вже дає результати. Пане Олеже, я знаю, що експерти не люблять давати прогнози, втім, на вашу думку, ми у правильному напрямку рухаємось?
Два-три тижні максимум. Ну, Україна вже, мені здається, з прогнозами вже треба завершувати.
Я очікувала такої відповіді. Пане Олеже, дякую вам за інтерв'ю. А нашим глядачам нагадаю, що ми говорили з Олегом Катковим, головним редактором видання Defence Express. Підписуйтесь на наш ютуб канал «Новини Донбасу». Також, якщо вам сподобалось це інтерв'ю, ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. Для нас це важливо.